Допомогу військовослужбовцям дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які перебувають на Сході, зібрали житомирські підприємці. Вони кажуть, неодноразово здавали кошти на потреби армії, але цього разу вирішили придбати усе необхідне самотужки і особисто в руки передати продовольство військовим, які найбільше потребують допомоги.
У нас друзья в девяносто пятом, общаемся там по десять раз на день созваниваемся. Звонили в каждый взвод, давали нам списки, что им конкретно необходимо. Писали списки и так по чуть-чуть скупались. Продукты питания, э, одежда. Купили на сегодняшний день больше пятидесяти комплектов одежды. Там не буду говорить точно, сколько бронежилетов, там то, что было, все забрали. Разгрузочное, обувь. Там конкретно под каждого человека, который нуждается именно. Не то, что там каждому там второй комплект. Именно кто нуждается, в какой там взводе, в каком там этом. Тоже этого все понабирали. Воды много везем, воды там реально нету. Говорят, даже не так мясо, как вода надо. Много воды, за полторы тонны только воды везем. Элементарно вот даже носков. Вот просят хотя бы на, по одной паре носков на человека. Вот считай, набрали где-то больше двухсот пар только носков везем. Зубные щетки, зубные пасты, порошки. Порошков там восемьдесят упаковок везем только порошков. Говорит, не знаем, как мы будем стирать, потому что воды нету, но тем не менее надо. Лопаты, топоры, бензопилы везем. Люди услышали, что мы едем. Даже там незнакомые. Вот даже вот парень, который только что вы видели, я его там первый раз вижу. Это просто он услышал, что мы едем, тоже привез там тушенки, там э, такое, колбасы в вакууме. Человека вообще первый раз вижу. Большинство там наши финансы, ну и много помогали. Вот товара реально, он вчера считали на вечер, где-то больше шестидесяти четырёх тысяч только и понабирали.
Медики обласної клінічної лікарні імені Гербачевського також долучилися до ініціативи підприємців і придбали ліки, необхідні для надання першої невідкладної допомоги.
Ми знаємо, що наша бригада в, ну, в гарячих точках нашої держави, от, і, звичайно, потрібна допомога. І колективу нашому теж відомо це. За два дні буквально зібрані великі кошти. На дванадцять тисяч гривень ми зібрали. В основному приймали лікарі участь в цьому. От, і закуплено медикаменти, які ми сьогодні передаємо Саші, підприємцю, який відвезе в Славянськ нашу, нашій бригаді.
Ліки закупали за принципом надання першої невідкладної допомоги. Тобто, що безпосередньо на полі бою можна було врятувати людське життя, адже сорок відсотків всіх летальних випадків наступає внаслідок того, що вчасно не надана саме перша медична допомога. Навіть звичайний жгут може врятувати людське життя. У нас займались люди, брали все по оптовим цінам безпосередньо з оптових баз.
Уже цієї ночі активісти вирушать на схід і двома мікроавтобусами відвезуть військовим зібрану допомогу.